Це у нас гурток «Спортивний туризм», керівник Васильцова Олена Олександрівна. Діти, тут бачите декілька вікових категорій, вони у нас вже займаються давно. Заняття ми проводимо на базі школи номер п'ять. Бачите, тут самостійно зробили туристську смугу перешкод, різноманітні, бачите, у нас тут мотузки, карабіни і так далі. Ну, дітки займаються, їм дуже цікаво. Вони пізнають основи спортивного пішохідного туризму, беруть участь у різноманітних змаганнях міських, обласних.
З ностальгією Сергій Леонідович згадує часи, коли під час канікул діти відпочивали у наметовому таборі і дякує справжньому ентузіасту, який не полишає дітей.
Дуже нам допомагає наш волонтер Грано Володимир Михайлович. Це такий ентузіаст, він, з ним ми співпрацюємо вже дуже-дуже давно. Ось, ну, хотілося б, звісно, щоб як раніше у нас були літній табір був, туристський зліт, ну, ви пам'ятаєте це. Ось. Але зараз мусимо обмежуватися таким.
Попри певні безпекові обмеження, на базі спортзалу школи номер п'ять була облаштована туристична траса, на якій діти можуть тренуватися. Така траса є лише в нашому місті. Це дає можливість активно тренуватися не лише в теплі місяці, а круглий рік. Діти отримують задоволення від складних завдань і подолання перешкод, особливо люблять проходити трасу. Це регулярне тренування, спрямовані на розвиток витривалості, сили, спритності та координацію рухів.
По-перше, це завжди встягувати страховку, тому що якщо ти не встигнеш, то можеш впасти і все. А також потрібно пам'ятати, який карабін куди встягувати та послідовність дій. Ось. І не боятися, найголовніше.
З усіх випробувань Марії найбільше подобається переправа. Дівчина згадує, що спочатку проходити трасу було важко.
Перший раз тут було дуже страшно, я не могла встігнутися, у мене страх, сльози, думаю, паніка, думаю, о, зараз така дивлюсь, вспоминаю цей момент, думаю, ого, це в мене вже опит. І зараз я проходжу десь за чотири хвилини або може навіть за три. На переправі потрібно стягнути страховочний вус, а далі за, забратися, скажімо так, держ... держатися всім тілом за вірьовку і підтягнути себе локтем і встягнути нижній карабін.
Дітей також вчать в'язати туристичні вузли. Андрій Василенко демонструє, як можна зв'язати дві мотузки міцним вузлом грейпвайн.
У нас була перевірка знання на те, на техніку в'язання вузлів. Це взагалі нам показують, як треба його робити, потім ми це повинні запам'ятовувати та по нашій мишці рук повинні це запам'ятати, та ми це механічно повинні робити.
Володимир Грано розповідає, що діти проходять туристичну вправу в парах. Одному потрібно навести переправу самостійно, інші переправи стаціонарні. Особлива увага приділяється безпеці. Діти у захваті від занять, особливо подобаються походи до лісу, дружня атмосфера, відпочинок біля багаття.
Я ходжу сюди вже два, два з половиною роки. Мені дуже тут подобається, тому що я Така людина, яка полюбляє екстрим, і тут висота така, та все таке, і там узли, і вірьовки. Це мені дуже сподобається, і тому я туди, сюди ходжу. Коли ми ходимо в ліс, то нам даються карти, і ми проходимо орієнтування. Тобто там рахуємо шаги, та все таке, там від, відмічаємо на картах, де там лежить якесь дерево чи камені якісь. А далі ми приходимо до нашої точки, а нам, ми трішки там навіть граємо в ігри. А поки ми там розвлікаємося, для нас готується їжа. В основному це або щось з тушонкою, або це каша якась. І далі, коли ми вже награємося та щось таке, і нас вже годують, а потім ми такі розслаблені, веселі, йдемо додому.
Я ходжу сюди чотири роки. М, Мені тут дуже подобається, тому що є спортивне орієнтування у лісі, можна лазити по мотузкам, знати вузли та схеми виживання.
Вихованцям станції подобається займатися туризмом з багатьох причин, адже це не просто подорожі, а ціла низка позитивних емоцій та корисних навичок. Діти за своєю природою допитливі, їм цікаво відкривати для себе щось нове.
Тут дуже класно, і тому що ну, тут дуже багато емоцій всяких, там екстремально. Саме більше мені подобається це тоді, коли ми ходимо до лісу. І ще ось тут, коли ми лазимо, ну це дуже класно. Особливо, коли ми тут робимо підйом з страховкою. А ще мені тут дуже подобається, це коли ми готуємо в лісі або на лижах катаємося.
Я вже ходжу сюди о, півтора роки, і мені тут дуже подобається, того що о, тут, коли я проходжу ось цю, ось цю трасу, то я получаю, ну, таку невеличку дозу адреналіна. Іноді буває складно. Е, я коли спочатку почав ходити, мені тяжко було зав'язати всю цю систему. О, також проходити було важко. Отам ото на висоті о, цей о, спуск о, вертикальний, того що о, там о, потрібно на висоті, о, ну, на висоті трохи страшно іноді буває. О, ну, тут мені дуже сильно подобається, того що тут я отримав багато друзів.
Походи, вилазки на природу, орієнтування на місцевості, активний відпочинок і фізичний розвиток сприяють всебічному розвитку і залишаються яскравими моментами дитинства на все життя.